Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Якщо у вас є долари, якщо ви тримаєте в них заощадження, то подумайте якось перекласти куди-небудь ці заощадження. Адже Америка, здається, буде мати проблеми, а відповідно і її фінансова система. В що перекласти? Ну, я не знаю, можливо, в євро, але Європа, здається, через торгівельний конфлікт зі Сполученими Штатами, торгівельний і політичний конфлікт теж, мабуть, буде мати проблеми. В юань Китай, китайська економіка падає зараз на п'ять відсотків з початку року, тобто дуже стрімко падає. Що там лишається? Єна, але якщо Америка захоче відбирати острови не тільки у Данії, а іще і у Японії, то і єна буде ненадійною валютою. Що ж лишається? Гривня? Втім, я не фахівець у фінансах і тому тримаю всі свої заощадження в набоях калібра п'ять п'ятдесят шість і триста вісім. І це розумно, адже якщо в Америці буде зусиллями Трампа і Маска, Трампомаска, якщо зусиллями Трампомаска в Америці буде криза, то буде криза і з виробництвом набоїв цих калібрів, а багато їх виробляється у Сполучених Штатах. Проблема в тому, що Трампомаск дуже енергійний. І от е, все, що ви поганого думали про Трампа, так ось е, зараз вам потрібно переглянути ці свої погляди. Е, те, що ви думали про нього погано, так це було у нього найкраще. А те, що у нього погано, іще гірше, ніж те, що ви думали. У західного світу були свої погані хлопці. Наприклад, Путін – це поганий хлопець, Кім Чен Ин – поганий хлопець. Оцей іранський аятола – поганий хлопець, всякі терористи – це погані хлопці. Тепер до них вирішив приєднатися і Трамп. Тепер Трамп стане поганим хлопцем для всіх. Якщо він став поганим для Канади, для Мексики, для Панами, для Данії, для Євросоюзу, окремо для Німеччини, окремо для Великої Британії, то, мабуть, він буде там в компанії з Іном. І ще що погано, те, що ми всі з вами помилилися. І не тільки ми помилилися, а і всі спостерігачі, всі ці експерти. Тому те, що експерти завжди помиляються, до цього ми звикли. А те, що я, наприклад, помиляюся, я до цього не звик. Сподіваюся, і ви до цього не звикли, і саме тому підписані на цей канал. Так ось, ми всі вважали, що Трамп ізоляціоніст, що він буде проводити ізоляціоністську політику. А виявилося, ні, він експансіоніст. Він хоче окупувати Канаду, це, на хвилиночку, країна, яка входить в Велику Сімку, могутня країна в економіці і найбільш відданий союзник Сполучених Штатів завжди. І ми думаємо, що все це несерйозно. От ми думали, що несерйозно, що він хоче забрати у Данії Гренландію. А виявляється, ні, все дуже серйозно, і каже, що він не виключає, що буде застосовувати військову силу для цього.
І проти Данії, і проти Панами. Звісно, він всього лише говорить, але ми ж пам'ятаємо, що коли він починав всього лише говорити, що хоче балотуватися, то це здавалося маячнею. Але для політика такого рівня, який представляє країну такого рівня, будь-яке слово – це дія, будь-яке слово дуже вагоме. Словами починаються великі міжнародні конфлікти, словами розриваються союзи, словами обвалюються валюти, словами починаються економічні кризи. І от всі в світі дивляться зараз на Сполучені Штати і бачать, що їх зараз буде очолювати енергійний дурень. Під час своєї останньої прес-конференції в Марі-Лаго він п'ять хвилин присвятив тому, що обурювався тому, що в Сполучених Штатах виявляється заборонені гнучкі душі. От душ, в смислі не душі ті, які у нас тут, а от душі, які, з яких миємося вранці. І там немає гнучких душів, і він каже, що вода ледь тече, і він це обов'язково все скасує, він впровадить, щоб тільки гнучкі були. П'ять хвилин він цьому присвятив. Україні він присвятив секунд тридцять. Він, виявляється, ненавидить оці вітряки, якими здобувається електроенергія. Каже, що він все заборонить, не буде в Сполучених Штатах жодних вітряків. Ті вітряки у них, до речі, в більшості стоять в морі, качають дешеву електроенергію, але він їх ненавидить. До речі, те, що Трамп дурень, не обов'язково погано для України. Можливо, це гірше для Московії. Енергійний дурень, який ненавидить НАТО, ненавидить західну систему, ненавидить Євросоюз, ненавидить самостійність Канади, ненавидить Данію, поважає Кім Чен Ина і ніколи погано не відзивався про Путіна, йому буде в колі поганих хлопців так само тісно, як і в колі хороших хлопців. Що він хоче розвалити Євросоюз, і він хоче розвалити Євросоюз, ми про це поговоримо трошки згодом, то точно так само він хоче розвалити і вісь зла. Тобто він хоче бути сам, один на льдині. Є така масть в тюремних колах. Перше, що він уже робить добре, це те, що він оцю от конгломерат чиновників, яким є Євросоюз, робить із них, із цих нічтожеств чоловіків. Вони потрошку починають звіріти, звірішати. І от що цікаво, що Путін із них людей не зробив, а Трамп, здається, зробить. Нам з вами здається, що основна проблема європейців в тому, що вони несерйозно ставляться до оборони, не можуть ніяк вийти на два відсотки військових витрат. А подивіться, у них проблеми ж не тільки там. Європейці не створили жодної вагомої соціальної мережі. У них мало ракет, які виводять з супутників в космос, і вони дуже дорогі, неефективні. І самих супутників мало. Натомість соціальні мережі, всі ці гугли, це дуже великий політичний, ідеологічний, І бізнесовий вплив. Це, зрештою, трильйони доларів з реклами. Подивіться, от ви там щось поговорили по допомогою якоїсь соціальної мережі чи просто поруч з американським телефоном про що-небудь, і вам одразу ввечері видають рекламу в Google, спонтанну рекламу. Тобто формують ваш мозок, формують ваш ринок. Через соціальні мережі керують споживанням, і саме тому американці так серйозно до цього ставляться. Є такий подільник Трампа Маска, Тіль, він такий видатний гомосексуаліст, і він має долю в Фейсбуці, в мережі X, в Інстаграмі, хоче забрати собі TikTok, десь там в Гуглі, я так розумію, в Apple, здається, у нього є якась доля. Він володіє ще й Діді Венсом до того ж. Уявляєте, який вплив на політику і на споживання він може здійснювати. І, звісно, вся ця євробюрократія, і не тільки євробюрократія, австралійська бюрократія, та й багато інших заважають тим, що намагаються оподатковувати соціальні мережі, намагаються їх контролювати і намагаються протидіяти впливу через соціальні мережі на власну політику. Тобто навіщо всім цим тілям потрібен Трампа-Маск? А для того, щоб здійснювати глобальний вплив, і вони зараз вчаться цьому, вони дресирують європейських політиків, вони хочуть провести своїх політиків до влади, саме тому всі ці ескапади Трампа Маска на користь путінолюбів в Європейському Союзі. Але також вони хочуть контролювати і торгівельні шляхи. Зрештою, для Великої Британії і згодом для Сполучених Штатів контроль за торгівельними шляхами – основа їхньої економіки, їхньої політики. У китайців є проєкт «Новий великий шовковий шлях». Вони для реалізації цього проєкту інвестували дуже багато коштів в різні країни, зокрема, купили порт Пірей у греків, один порт в Італії. Але на цьому шовковому шляху був один камінь спотикання – Сирія. Бо контрольований великий торгівельний шлях має таки бути контрольованим, там не повинно бути проблем, там не повинно бути несподіванок. А Сирія – це суцільна несподіванка дуже довгі роки. Саме тому туди влізли московити, для того, щоб якось спробувати упакувати все це для китайців. Але потім вони влізли ще й в Україну і тому прогавили Сирію. І тепер Сирію контролює Туреччина. Московити намагаються вимутити у цих сирійців і у турків, щоб їм залишили одну базу в Сирії військову, бодай одну базу, тому що їм за це потрібно триматися зубами. Для того, щоб підтиснути на турків, вони із Сирії перекинули все, що у них там було, не в Україну. Вони перекинули все це в Лівію.
І зараз в Лівії намагаються здійснювати такий невеличкий наступ на сили, які підтримуються турками. Турки, тим не менше, проти того, щоб московитам залишати бодай одну базу в Сирії, а Ізраїль, між іншим, за, тому що у Ізраїля великі проблеми з турками. Настільки великі проблеми, що ізраїльські достойники, урядовці, навіть Нетаньяху вже говорять про те, що цілком вірогідною є ізраїльсько-турецька війна, і що Туреччина стала більшою загрозою для Ізраїля, ніж Іран. Самі сирійці готові віддати московитам одну базу, але вимагають, щоб московити за це їм віддали Асада. Можливо, знущаються, а можливо, грають. Все одно нинішній сирійський уряд тотально залежить від Туреччини. Туреччина може пограти з Китаєм великий шовковий шлях, але Ерефія вже цю ігру грати не може. Натомість свого часу вона запропонувала Китаю арктичні шляхи, разом робити арктичний торговий шлях в обхід всіх існуючих морських і сухопутних великих торгівельних шляхів. Китай уже довгий час вкладається в криголами московицькі, і Китай разом з Ерефією патрулює а, оці от арктичні моря. Саме тому для американців треба якось закрити цей шлях через Гренландію. До речі, в Гренландії є американська база, як виявляється, і закривати зручніше не через Гренландію, а через Ісландію. Але для Маска Ісландія занадто маленький острів, йому ж потрібна Гренландія, само собою, і йому потрібно всім наступити на ногу, тому що це весело. Макрон уже заявив, що Євросоюз не потерпить зазіхань на кордони Євросоюзу, в тому числі зазіхань на Гренландію. Там конфлікт загострюється. Конфлікти загострюються скрізь. Уже було, був майже готовий мирний договір між Вірменією і Азербайджаном. Але Вірменія щось не захотіла давати можливість Туреччині робити шлях до Каспію через оцей от коридор. І тому Алієв одразу заявив, що Вірменія фашистська держава, і сказав, що або президент Вірменії сам буде розбиратися з власними фашистами, або Азербайджан буде допомагати йому розбиратися з вірменськими фашистами. Тобто дав зрозуміти, що Азербайджан готовий вторгнутись в Вірменію. Це, між іншим, для оцих наших, які вважають, що мир можливий і мир можливий швидкий. Для Вірменії Азербайджану щось він неможливий швидкий, скільки там уже все це тягнеться. До речі, щодо шляхів, зараз поданий законопроект до Верховної Ради про припинення постачання нафти через територію України, московицької нафти в Європу. Московити, як ви знаєте, отримують від цього двадцять мільйонів доларів в день прибутку, і це давно потрібно було зробити. І, звісно, Україна дещо втратить на транзиті, але так ведеться війна. Ми коли воюємо, теж втрачаємо, але головне, щоб втрати ворога були значно більші, ніж наші. Тобто ми трошки втратимо на транзиті, Московія багато втратить на своїй нафтоторгівлі і втратять наші вороги – Угорщина і Словаччина. Зараз необхідні оголошення. дванадцятого числа буде вистава «Колаборант» в культеатрі за моєю п'єсою. Кошти йдуть на підтримку батальйону «Братство», це важливо. Браття і сестри, тому якщо не бачили, то підіть і подивіться, це легка, хороша комедія про потвор. дев'ятнадцятого січня я проведу онлайн-семінар для наших братів і сестер, які протидіють У Пе Це Еф Ес Бе, але погано аргументують. Вони не в матеріалі, і для того, щоб вони були в матеріалі, мали необхідну аргументацію, а так само були ознайомлені з передовими методиками переведення храмів з підпорядкування Еф Ес Бе до українських конфесій. Цей семінар і буде, і можна реєструватися на християнсько-патріотичній платформі тим, хто хоче бути учасниками цього семінару. А двадцять четвертого січня я проведу онлайн-семінар для українців за кордоном щодо оргроботи, щодо протидії промосковським ініціативам і щодо роботи з місцевими органами влади в інтересах України. В першу чергу цей семінар для християн, для активних учасників церков або тих, хто хоче бути таким учасником і готовий створювати місцеві церковні осередки. Чому так? Тому що це найбільш ефективний спосіб організації сьогодні, а для людей не християн, які ще, на жаль, не являються християнами, ми проведемо подібний семінар з оргроботи трошки згодом. І ще я два слова хочу сказати щодо підписки. Я вважаю, що на цей канал, який ви зараз дивитеся, підписано достатньо багато людей, в принципі, можливо, більше і не потрібно. Але я дуже хочу, щоб ви відписалися від всіх рускоязичних каналів і від тих каналів, де мають місце хороші русські. Це все небезпечне сміття. І те, що воно присутнє в нашому ефірі, і те, що сюди тут деякі українці тягнуть хороших русських, це дуже погано. Всі біди від проєвропейських московитів. Я, наприклад, люблю поганих русських, от тих, які за Азію, тих, які за лапті, тих, які проти Європи, тих, які проти всього доброго. І проти України, і проти НАТО, і проти Заходу. А хороші русські, демократичні, проєвропейські, я їх ненавиджу, тому що всі біди від них для нас вони найбільш небезпечні.
І коли варвари набираються європейської культури, стають проєвропейськими, вони стають по-справжньому небезпечними. Так було в часи Римської імперії, коли пропиталася римською культурою і германські варвари, то на тому Західна Римська імперія і впала. Бо ці варвари стали по-справжньому небезпечними. Вони свої племена навчилися перетворювати в держави. І замість такого спорадичного тиску на імперію, грабіжницьких наскоків, почали здійснювати систематичний тиск. І, мабуть, тодішнім римлянам теж здавалося, що оці от латинізовані германці, вони краще, ніж оцих от чумазі і неумитые. Так само, як і сьогоднішньому західному світу здається, що оці от азіати, у яких демократія і у яких європейські способи економіки і виробництва, що вони безпечніші за всяких там Кім Чен Инів. Але насправді це не так. Як Західна Римська імперія свого часу була знищена латинізованими германцями, так і західний світ буде знищений європеїзованими варварами. Свого часу Японія не становила жодної нікому небезпеки до революції Мейдзі, але в дев'ятнадцятому столітті сталася революція Мейдзі, японці одягнулися в сюртуки, переробили свої шаблі на європейський манір, почали все мавпувати у американців, і от тоді вони стали становити серйозну небезпеку для американців. З усіх ванюшек завжди були найнебезпечнішими саме європеїзовані. Петро Перший тащився по протестантизму і хотів перетворити Московію на Голландію. І от для нас він був найгіршим. Катерина Друга, яка знищила Запорізьку Січ, Гетьманщину, яка покріпачила українське населення, взагалі була німкеня за національністю. Переписувалася з Вольтером, падлюка. Більшовиків сприймали як носіїв новомодного європейського вчення, соціал-демократії. І от вони, оці всі більшовики, які навіть не були часто і ванюшками, це були нормальні євреї, соціал-демократи, от вони були найстрашнішими. І погано було саме те, що їх сприймали, що їх толерували всі ці шоу, всі ці Хомінгуєї, всі ці Ейнштейни, як проєвропейських московитів толерували, коли вони їм здавалося проєвропейськими, толерували всі ці Обами, Буші старші. Нам потрібні лапотники, такі як Дугін. Дугін – це наш корисний ідіот. Вони всі мають бути туди, в Азію, в Китай, щоб навіть того західного діяча і європейця, який би і хотів би з ними цілуватися, щоб його вернули від запаху портянок. Не майте сумніву, братця, що хороші русські – це русскоязичні.
Звісно, що серед цих хороших русських більшість це євреї, українці і всяка така мутна публіка кавказького, азіатського походження. Але і Сталін свого часу народився не в Костромі, і Берія був не рязанський. Давайте почнемо з того, що відпишемося від них. Давайте почнемо з того, що не будемо їх слухати, дивитися, до них дослухатися, брати до уваги їхні роздуми, браття, і буде нам щастя, а нещастя не буде. Світ потрошку з'їжджає з глузду, ми про це з вами говорили і будемо говорити іще дуже багато. Але це непогано, тому що в нормальному світі нам не сильно що світило. А в світі божевільному ми цілком можемо проявитися, ми цілком можемо перемогти. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.